Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, у цьому відео я хочу згадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять. Це був другий тур, група С, перше жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Аталанта на Джузеппе Меацца підопічні Джан П'єро Гасперіні приймали донецький Шахтар Луїша Каштро. Сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей легендарний матч. І давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, спочатку я хочу нагадати, що це була група С, да, у цій групі були ще такі команди, як Манчестер Сіті та Загребський Динамо. Тобто Шахтар, Аталанта, Динамо Загреб та Манчестер Сіті. В принципі, Сіті одразу ж віддавали перевагу, Сіті фаворит, Сіті має займати першу позицію. А за другу позицію буде битва. І справді буде битва. Аталанта, Шахтар та Динамо Загреб будуть битися за другу позицію. Шахтар у першому турі програла команда Луїша Каштро Манчестер Сіті у Харкові на Металісті з рахунком нуль три. А, ось, потім, до речі, Аталанта програла Загребському Динамо нуль чотири на виїзді. Тобто обидві команди програли у перших турах, і обом командам потрібно було тільки перемагати, ну як мінімум не програвати. А, і давайте вже розпочинати все обговорити по порядку. Підопічні Джан П'єро Гасперіні три чотири один два. Стартова розстановка в Аталанти, Пілич Галіні. У воротах Паламіна, е, Мазіло, Талой, трійки захисників, Маріо Пашаліч, Мартін Дерон, півзахисники, Тімоті Кастані, Хати латералі, Алехандро Гомес, центральний атакувальний півзахисник, Дуван Сапата, Йосиф Ілічич у нападі, це стартова розстановка Аталанти. Шахтар чотири один чотири один, стартова розстановка в української команди. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, пара центральних захисників. Сергій Болбат, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Віктор Коваленко, Алан Патрік, центральні атакувальні півзахисники, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка української команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну що ж, Аталанта, в принципі, була активнішою. Аталанта, мені здається, ем, захопили ініціативу. З перших же хвилини, справді, з перших же хвилин Аталанта захопила ініціативу. В Аталанти були хороші моменти. І Андрій П'ятов неодноразово в гру вступав. Тобто, і справді, Шахтарю було важко. Ну, Аталанта Джанп'єро Гасперіні, ось ця неймовірна Аталанта, неймовірний ось цей пресинг. Аталанта і справді, ну прям неймовірно, і справді провела перші хвилини, Шахтарю прям неймовірно було важко. Ну і в кінці кінців, друзі, пенальті зробила Аталанта, Йосиф Ілічич Заробив пенальті. Ось, і справді тиснула Аталанта, і справді там і поперечки там були, і справді, якщо не помиляюсь, там була поперечка в Аталанти ще. Ось, потім вдається заробити пенальті Аталанті. А до одинадцятиметрової позначки підходить Йосиф Ілічич. Йосиф Ілічич пробиває, та Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує пенальті Йосифа Ілічича! Андрій П'ятов витягує удар Йосифа Ілічича. Та потім ще й добивання було, але повз ворота. Ось, але Аталанта все-таки заб'є. Все-таки, друзі, заб'є Аталанта. Хатебор подався з правого флангу, ідеальна подача. І Дуван Сапата. Дуван Сапата е, пробиває головою та забиває. Забиває Дуван Сапата. Та на двадцять восьмій хвилині матчу рахунок у матчі саме Аталанта відкриває. Ідеальна подача від Хатебора. Андрій П'ятов намагався вийти першим на м'яч та вибити його, але не вдалося Андрію цього зробити. В кінці кінців Дуван Сапата пробиває та забиває. один нуль, Аталанта рахунок у матчі відкриває. Аталанта зупинятися не хотіла, Аталанта хотіла і другий м'яч забити, але потім таки Шахтар трішки взявся за діло. І пішли моменти і в української команди. Пригадується удар Марлоса. Дуже хороший був удар від Марлоса, коли Пірлич Галіні відбив удар Марлоса. Ось, і в кінці кінців Шахтарю вдасться зрівняти рахунок у матчі. Жуніор Мораес! На сорок першій хвилині матчі рахунок у матчі зрівняє Алан Патрік. Ідеально розрізаючи передача бразильця, яка водить Жуніора Морайса один на один з Пілич Галіні. Жуніор Мораес обіграв Пілич Галіні та пробив е, по порожніх воротах та Жуніор Мораес. На сорок першій хвилині матчу рахунок зрівнює один один, Шахтар до перерви ще відігрався. Потім там ще Марлос зі штрафного проб'є в поперечку. Супер шанс був у Марлоса. Міг е, гол красень забити Марлос. І Шахтар, справді, кінцівка тайму, кінцівка першого тайму була за Шахтарем. Видно було, що Аталанта трішки вже підвтомилася, і Шахтар був ближче до другого забитого м'яча, ніж Аталанта. Але початок другого тайму знову за Аталантою, знову Аталанта тисне. Там ще Руслан Малиновський, до речі, друзі, вийде. Супер шанс буде, до речі, у Дувана Сапати. Дуван Сапата з ударної позиції пробивав і просто не влучив Дуван Сапата по воротах. До речі, Луїс Маріель ще вийде, Гонзенс та Руслан Малиновський. В Шахтаря вийде Додо, Манор Соломон та Євген Коноплянка. Аталанта була, мені здається, що Аталанта все-таки була ближче до другого забитого м'яча. Тим хороший був удар від Руслана Малиновського.
Але Шахтар, Шахтар тримав оборону і не дав супернику забити. Супер шанс був у Алехандро Гомеса, коли Алехандро Гомес пробивав з розворота, і Андрій П'ятов парирував його удар. У Шахтаря також був непоганий момент, коли Тарас Степаненко пробивав, але П'єрлуїджі Галіні його удар відбив. Тож рахунок один один, в принципі, Шахтар нічия, ну, Аталанта тиснула, ну, таке бажання було, що Аталанта хоче виграти. Шахтар, в принципі, вже нічия влаштовував гірників і справді. Аталанта атакує, Аталанта хоче виграти і тут Донецький Шахтар. До кінця поєдинку залишається лише секунди. Донецький Шахтар перехоплює м'яч, Тайсон віддає передачу на Додо, Додо обіграв один в один Дерона, віддав передачу на Манор Соломона, Манор Соломон приймає м'яч, пробиває та забиває гол Манор Соломон на дев'яносто плюс п'ятій хвилині приносить донецькому Шахтарю перемогу. Манор Соломон приносить Шахтарю перемогу. Просто якась неймовірна, друзі, розв'язка. Просто неймовірна розв'язка. В останній атаці, на останніх секундах донецький Шахтар вириває перемогу проти Аталанти на Джузеппе Меацца на виїзді в Італії. Шахтар здобуває перемогу два один. два один. Марлос. Перепрошую, не Марлос, а Манор Соломон забиває переможний м'яч. І як же розібрався там Манор Соломон у ситуації? Манор Соломон, як же технічно він розібрався? два один. І заміна то спрацювала Луїша Каштро. Друзі, і заміна спрацювала, Дадо вийшов на дев'яносто плюс третій хвилині. Ну, гольову передачу все-таки не записали, да? А ось, тому що там був е, дотик футболіста потім Аталанти, хоча саме Додо віддав ось цю передачу на Манора Соломона, а Манор Соломон забив. Ну, гольову передачу тут на Додо не записали, але в будь-якому випадку саме Додо обіграв один в один Дерона і віддав ось цю передачу на Манора Соломона. два один! І це легендарний матч. І це неймовірний просто матч і неймовірна емоційна розв'язка. Якщо дивитися статистику, то в принципі вона рівна. тринадцять дванадцять удари, п'ять шість удари в площину, п'ятдесят сім сорок три контроль м'яча, п'ятсот сімдесят дві передачі в Аталанти, вісімдесят сім передач були точними, Шахтар чотириста тридцять чотири передачі Шахтаря, вісімдесят два відсотки точність передач.
три чотири за кутовими, тут була перевага у Шахтаря. Ну, в цілому такий матч. Е, такий, знаєте, рівний, але все-таки Аталанта все-таки більше, скажімо так, більше атакувала, все-таки Аталанта була ближче до перемоги. Але перемагає та Шахтар два один! І справді це була просто неймовірна розв'язка. Неймовірна, друзі, розв'язка. Тому що в останній атаці вдалося Шахтарю забити та перемогти. Ось, ну і Манор Соломон. Як же він розібрався то у цій ситуації? В непростій ситуації був Манор Соломон. Його атакував Хатебур, якщо не помиляюсь, ззаду. Але ні, не вдалося йому м'яч перехопити. Ні, не Хатебур. Ну, хтось там намагався м'яч відібрати у нього. Не вийшло цього зробити. Ну і справді дуже технічно розібрався Манор Соломон. два один. Шахтар перемагає. Друзі, напишіть свої думки взагалі, чого, ну, напишіть свої враження, друзі, як вам взагалі цей матч, який відбувся першого жовтня дев'ятнадцятого року. Друзі, це був неймовірний просто матч. Це був просто якийсь неймовірний матч. Друзі, забігаючи наперед, скажу я вам, що Шахтар все-таки не вийде з групи. Аталанта, яка програла два матчі підряд, а потім ще вони і Сіті програють. І здавалось, як? Три поразки підряд. Ну, Аталанта все-таки змогла друге потім коло дуже здорово провести. Нічия з Сіті, перемога над Динамо Загреб домашня та перемога над Шахтарем. В кінці кінців, е- е- в кінці кінців Аталанта набрала відповідно сім балів. Вони програли Загребському Динамо, програли Шахтарю, програли потім Сіті на Етіхаді, але потім з тим таки Сіті зіграли нічию і обіграли Шахтар та Загребське Динамо. Ну і ось так ось, просто якимось неймовірним і справді чином, але Аталанта Шахтар обійшла таким чином. Шахтар, який, в принципі, потім із Динамо буде Загребським дві нічиї, потім Сіті буде нічия, але програє Шахтар Аталанті якраз то в останньому матчі у Харкові нуль три. Шахтар все-таки не попаде в одну восьму Ліги Чемпіонів. Справді прикро, тому що ну така то перемога, да? Але потім Шахтар зато в Лізі Європи дуже здорово себе покаже у тому ж сезоні. Шахтар взагалі-то до півфіналу там дійде. Фантастика, друзі, до півфіналу Ліги Європи. Просто неймовірні якісь результати показав Шахтар у тому сезоні. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя. Бережіть себе. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей.